Юлія Драгун – українська письменниця, казкарка, етнопедагогиня, авторка 23 різножанрових книг, лауреатка численних міжнародних і всеукраїнських літературно-мистецьких премій, відзначена низкою нагород. Минулого року Юлії Драгун не стало. 25 червня виповнилося 69 років з дня її народження. Щоб вшанувати пам'ять письменниці та популяризувати її творчість, з ініціативи її родини у співпраці із Закарпатською організацією Національної спілки письменників України та Всеукраїнським державним видавництвом «Карпати» була заснована літературна премія імені Юлії Драгун.
Як вона творила, робила і для сім'ї, і для дітей, і для громади, і для, я можу сказати, і світа. Такий труд, дуже хороший труд для і виховний, і для молоді, підростаючого покоління, з тої любві і душевної до мами. Так і задумали, аби на вічну пам'ять, аби все пам'ятали її роботу, життя і з покоління в покоління. Аби брали приклад і інші автори, і молоді, і підростаючі, або будь-хто, аби се стремили щось писати, творити.
Вручення премії зорганізували у Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва, де Юлія Драгун часто презентувала свої книги. Захід зібрав членів родини письменниці, видавців та літераторів, інтелігенцію, шанувальників творчості. За підсумками проведеного конкурсу на здобуття літературної премії імені Юлії Драгун серед декількох претендентів перемогу здобув закарпатський письменник з Іршави Василь Шкіря за багаторічний внесок у розвиток дитячої літератури та книгу «Пригоди бджілки Джавелінки і її друзів».
Це моя 23-я книжка. У книжці розповідається про сьогоднішній день, про російсько-українську війну, як іде битва, але це у казковій формі все написано. Ну, найперше, приємно те, що це перша премія, і вперше присуджується премія. І дуже добре бути на такій церемонії переможцем на першій премії, що ти перший. Ото. І я до цього йшов, як кажуть, все життя. Особисто я знав Юлію Юріївну. Ми зустрічалися з нею у видавництві «Карпати». Там робили. Я свої книжки робив, вона свої книжки.
Майже усі книги письменниці Юлії Драгун, в тому числі і перша, побачили світ у Всеукраїнському державному видавництві «Карпати». Головний редактор видавництва Борис Кушнір зауважив, що серед обласних літературних премій премія імені Юлії Драгун перша, яка присуджується авторам творів для дітей.
Юлія Юріївна писала для дітей, про дітей, само собою, і для дорослих, але в неї переважна кількість книг присвячена дітям. Вона себе ініціювала як дитяча поетеса, і це їй щиро вдавалося, і прозаїк, і поетеса, і драматург, вона писала і п'єси для дітей.
Вона не повторювалася, вона весь час училася. І ця унікальність в неї закладена від природи, від тої карпатської природи, яка дала їй життя.
Наразі у видавництві готують нову книгу вибраних творів Юлії Драгун, яка побачить світ ще й в аудіоверсії.